150 штук сьогодні. Чи стоїть його переробляти? От ви як виробник із досвідом і з вашою технологією. Не?
Якщо його гарно підтримати, дати азоту, ну і ще, можливо, і стимулятору,
захистити, розгілкувати.
Да, якщо з ним попрацювати, то навіть при такій кількості стебел, а в майбутньому це ж воно буде більшати, то можна отримати ще пристойний урожай. Рекорда там 5 тонн не буде, чи може 4, але можна розкрутити до 4 тонн.
Якщо взяти від 3 до 4, це вже економічно вигідно його залишити, як пересівати щось. І тим більше враховуючи те, що вже закладка під ріпак пішла і.
У нас <clears throat> був досвід, то ми у себе сіємо, ну, те, що ми всю площу сіємо по стриптілу, ну, вже багато більше 10 років, і сіємо, як правило, в ті оптимальні сроки. Ми не дивимося на дощ, буде чи не буде. Приходить, умовно, 15 серпня, і ми починаємо сіяти. І коли агрегат долото у нас проходить і витягує, ну, вологу в цей міжряд, і сівалка туди поклала зернину, то сходи практично ми завжди отримуємо. Але я пригадую, десь щось у нас, чи класика, чи що, були пізні сходи, пізні зовсім, і не зовсім, як його, густота була велика. Але як почали ми ранньою весною ще давати азот, щоб стимулювати, іменно от на ранніх стадіях, щоб він дати йому ріст, то, ну, був ще непоганий урожай. Тому, якщо людина де-то налаштована має, от, хоча й в цьому році і буде так, я думаю, хороший прогноз і по ціні, чи залишиться по кукурудзі теж.
Да, кукурудза буде.
якщо Розраховує хто-то, ну, максимум узяти на тому полі валовий прибуток, то, ну, може посіяти кукурудзу. Але якщо з економічної точки зору підійти, щоб не втрачати ті затрати, які понесені були на ріпак, то можна залишити. Я знаю, якщо його знищувати, ну, воно це ж, як кажуть, як серпом по яйцях знищувати ті залишки рослин, що там залишились, ну, якось некомфортно.